Мотор сзади.
Невідомий російській науці дрон заскочив жителів Нижегородської області зненацька. Ті про всяк випадок документують усе, що відбувається.
Он, видишь, круг делает.
Невдовзі небесний краєвид змінився на інший. Ось такий. Густий чорний дим над містом було неможливо не помітити. Тож влада поспіхом заявила – горить установка з виробництва бітуму обсягом у 200 кубометрів.
Там прям полыхает. Там прям жрет, огонь сжирает все.
Охочих фільмувати набралося безліч, і тому за лічені хвилини пожежа на підприємстві з'являється у мережі в усіх можливих перспективах. Про те, чиїх це рук справа, росіяни вже здогадалися і приречено зітхають.
Достала эту Украину уже, блин.
Одразу поруч зі старим бітумним заводом розташувався й новий. Утім, полум'ю все одно, що спалювати. Місцеві жителі поперед чиновників ідентифікують місце займання.
Дрон ебал прям вот только что, нахуй, Кстово, Лукойл, блядь.
Лукойл горит.
На інших відеосвідченнях видно й логотип компанії. Тепер уже зрозуміло, у вогні нафтопереробний завод «Лукойл». Туди звозять нафту з Західного Сибіру і Татарстану. На приборкання лиха відряджають усю наявну техніку та навіть пожежний потяг. Частина хімікатів розлилася навколо місця займання. Але на цьому вогняні пригоди росіян не завершилися. У суботу по обіді зайнявся склад паливно-мастильних речовин у підмосковному Пушкіно. Та ще й так, що навіть МНС Росії офіційно визнало – у вогні 21 тисяча квадратних метрів. Місцеві, як водиться, наввипередки біжать, щоб зафільмувати подію, навіть попри страх. Ще за якийсь час те саме МНС повідомить, частина покрівлі площею 13 тисяч квадратів обвалилася. Про загиблих наразі невідомо. Як і про те, чому легкозаймисті речовини так легко і зненацька зайнялися. За добу до цього до Москви прилітали українські дрони. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.